Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунав вибух на Московському кільці, МКАДі, а також в районі Новотроїцького мосту. Крім того, в 6 вечора коктейлями Молотова закидали патруль Патрушева поблизу резиденції. В Москву вводять додаткові сили Росгвардії з різних регіонів, а також додаткові екіпажі військової техніки. Telegram-канал «Опора» пише про бій СОБРа проти невідомих у формі. Просто поряд із Кремлем джет Патрушева вилетів із Внуково 15 хвилин тому в невідомому напрямку. Кожен вечір для нього, як і для Путіна, можливо, може стати останнім, пише телеграм-канал «Опора». Російський політолог Валерій Соловей запевняє, що ввечері 26 жовтня диктатор Володимир Путін помер. Путінському режиму диктатора РФ Володимира Путіна 26 жовтня прийшов кінець через смерть диктатора, запевняє політолог Валерій Соловей. Так, ближче до 9 години вечора четверга 26 жовтня президент Росії Володимир Путін помер у своїй валдайській резиденції, розповів політолог. Він озвучив прогноз того, що чекає на Росію у найближчому майбутньому у зв'язку з цією подією. Смерть Путіна постараються приховувати, вже приховують. В авторитарних режимах це можливо. Останні 2-3 місяці його вельми вдало заміщав двійник двійка на жаргоні Федеральної служби охорони. Двійку зможуть використовувати недовгий час, щоб прикривати перехід до постпутінського майбутнього. Йдеться про максимум 2-3 місяці, розповів Соловей. Він попередив, що поки що не варто очікувати ні ослаблення диктаторського режиму РФ, ні затишшя на фронтах. Жодних вольностей і свобод тим паче миттєво не буде, не буде і деескалації на фронтах. Зниження військової напруженості, дай Боже, щоб не було посилення, тому що влада дуже боїться суспільної реакції. Ухвалено рішення ще у жовтні, коли Путін уже не міг керувати Росією, про військову ескалацію, щоб вийти на переговори з Україною сильної угодовської позиції, підкреслив Соловей. Він запевнив, що путінський режим без Путіна не зможе втриматися надовго в Росії. Процес пішов, смерть Путіна вирвала стрижень із режиму, який він створив. Цей режим почне обсипатися. Спочатку неспішно, а потім помітніше та лавиноподібно. Зараз перед нами починає відкриватися те саме вікно можливостей. Настав час вибрати правильний бік історії, заявив Соловей. Зазначимо, що жодного підтвердження чуткам про смерть Путіна наразі немає. Першоджерелом сенсаційної інформації став анонімний телеграм-канал «Генерал СВР», який пов'язують із російськими спецслужбами. За його версією, диктатор РФ нібито пішов із життя внаслідок онкологічної хвороби. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.